Всім привіт! Мене звати Аня Гресь, це мій канал на Ютубі і влог «Все буде шовково». Я хвилин тридцять лежала на ліжку, не могла встати, а потім е, використала свіжий лайфхак, просто включила свою улюблену зажигаючу пісню, ось цю, і встала, і почала о, одразу танцювати. Зараз піду в душ. Сьогодні плани е, знятись в відео з подружкою і попасти на концерт моєї улюбленої співачки, тому не перемикайтесь, пішла. Починаю ранок завжди, от тільки встала, я одразу йду, п'ю водичку. Прямо з кувшину. Рома це дуже його це бісить, але мені так зручно. <laughs> Хто теж так робить? Так, далі якраз кинув прання ту наволочку вчорашню, яку я отримала від клієнтки. Чпинь, дивіться, так, делікатний режим, шовк тридцять градусів. Це і головне прати шовк рідким е, миючим засобом, не порошком, без ензимів. Ой, і заодно ще виперу свій своє шовкове простирадло. А то я цей під ковдру я вже випрала, а простирадло ні. Мася зараз обожнює будувати халабуди, і у нас весь будинок це зараз просто суцільна халабуда. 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 І на кухні теж є халабуда. Дві. Халабуда. Це, до речі, моє місце сортування сміття. Значить, тут пластик на спалювання, тут на переробку, і там ціла коробка величезна з макулатурою. Це мій перший постільний комплект шовковий. Він мені не подобався, бо він рожевий в цяточку, але цей шовк коштував дешевше, і я його взяла, щоб пошити, щоб зрозуміти, чи є прикол в сні на шовку, чи це все-таки маркетинг. Не маркетинг, це реально дуже класно. Нарешті сонечко, нарешті класна погода. І класна погода, щоб займатися спортом. В принципі, для спорту немає хорошої погоди, завжди треба займатися спортом. Мені дуже лайк вообще займатися спортом, відчувати себе класно, повною сил, мати змогу отак от ноги закидати. Так, хлопчики, дівчатка, у мене сьогодні важлива зйомка, і на свіжість обличчя дуже впливає колір білків очей. Вони в мене не ідеальні, я їх хочу відбілити. Є дуже класні краплі, не на правах реклами, вообще, жодної копійки не заплатила, навіть більше я сама купила ці каплі. Називається Ірідіна. Вони є просто в баночці, але там термін придатності один місяць. Тобто, якщо ви їх відкрили, через місяць їх вже треба викинути. Якщо вам дуже рідко потрібні на такі, на вихід ці краплі, то є монодоза. От я собі якраз купила монодоза. Тут по одній штучці, я бачите, такі вони. Такі вони. Оп, оп. Отак от відкрили. І так от. Так, наволочка.
Наволочка, яку мені вчора прислала клієнтка. Я її що йду, прасую. Де ви таке бачили, щоб власниця бізнесу сама йшла і прасувала, в принципі, приймала на прання річ свою, яка здалась клієнтці, якоюсь не такою. І зараз я її буду сама прати і потім сама її відправляти. Де ви таке бачили? Ніде. Так, прасувати шовк вологий можна просто на низькій температурі, і він тоді якраз буде гладенький. Все, бачите? Тут є таке позначення сілк. От на одній крапочці берете. Так, дивіться, як пар іде, пар. Бо вона мокра, це логічно. Все, готово. Прекрасна наволочка тревел, якраз її можна брати з собою в подорожі. Чи могла я це передати комусь, делегувати вирішення цієї задачі? Могла. Чи хотіла я це делегувати, передавати? Не хотіла, бо це як моя дитина, і для мене важливо такі моменти вирішувати самостійно, бачити, що все точно окей. От. Так, до речі, дивіться, це пудра "Illusor". Це теж робить моя класна подружка. Я Анічку знаю вже десять років і десь вісім років я користуюсь. Ні, з дві тисячі чотирнадцятого року я користуюсь цією пудрою. Це найкраща ідеальна пудра, мінеральна. Вона для проблемної шкіри взагалі ізначально була, бо у Анюти була проблемна шкіра, і вона її як для себе робила. Там дуже класний склад, він прям максимально натуральний, не обтяжує шкіру і при цьому класно дуже перекриває е, всі моменти на шкірі. І вона легка, невагома. Життя в Україні, повітряна тривога. Так, ну що, в мене білки побілішали чи ні? Не можу зрозуміти. Ні, ну нібито побілішали. Так, я вже мчу на зйомку. Що за зйомка взагалі? Подружка будує джибар, і вона хоче знімати в Reels серіал про будівництво. Тобто прям на професійну там камеру, все там серйозний підхід, і отам прям любовна лінія буде. А я така, типа, успішна подружка з Києва, яка їй там дає якісь поради по бізнесу. Боже, оце прикол! Називається «Де б ми ще зустрілись?». Стою я на світлофорі, відкриваю переписку чатік в мафію. За, дивлюся, там я, хтось пише: ой, у мене день народження, я хотіла відсвяткувати з мафією, як же так без вас, Івана? Я дивлюся, а це моя преподша! Преподша, яка викладала мені в ка пе і, і з якою ми відкривали чакри. У нас була така, <laughs> такий предмет.
Добрий день!
Подружка, привіт!
Боже, що за, що за лошара?
Привіт, подружка! Чого? Я модно оділа мрій, диви.
Мрії, привіт, дівчатка! Ми в Ірпіні, і тут локації ось такі. Дякую за те, що прийшли нас рятувати. Горіть в пеклі. Ну, розвалене. Ось о теж дивіться. Згорівше, розбиті вікна, воно і добудовують ще один поверх, і облагоражують. Ірпінь, дві тисячі двадцять четвертий рік. Ще відбудовують. Так, наша знімальна компанія.
Я не поняла.
Добрий день! Так, ви звикли, що ви знімаєте, а я зараз вас буду знімати.
Господи.
На що ти будеш знімати?
Я буду знімати на фотик і на оцю штуку.
А, вау! Квадрокоптер!
Ні, це Ронін!
А, а що це?
Квадрокоптер мене быстренько спіймають і мені гайки.
А, ну да, не можна. А що таке Ронін?
Це стабілізатор для камер.
А, ну, лапусечка така, така лапусечка, боже мой, моє золоце, моє сонечко. Я все придумала. Вставай, вставай, вставай. Наташа, ти мрієш про свій салон краси ще з дитинства. І я придумала, як це зробити. І тобі на свій салон краси потрібні гроші. Папіка ми тобі, звісно, не знайдемо, але я знаю, як зараз дуже легко заробити гроші. Наприклад, розклади таро або матриця долі, або вебкам, або можна зайнятися криптовалютою. Але є варіант на мільйон. Продай свою квартиру.
Ань, нахера?
У нас зміна локації! Тривога! Не чутно її. Що, ми їдемо далі? Тривога. Повітряна тривога. Друга за день. До речі, в Ірпіні прямо аж якось так, аж не по собі під час тривоги. Бачачи ці всі е, дома розрушені, будинки, то прямо вообще не прикольно. Чуєте? Так, у нас тут прям ціла делегація. Воно, Ірина. О, місце для мене. А, Буча. До речі, факт, коли за день до початку повномасштабного вторгнення я приїхала до Наташі в Бучу, і ми думали там пересиджувати, якщо раптом щось почнеться. Опітлічуємося.
Я чую все, що ти кажеш.
Все серйозно. Воно Наташка, тут поруч з нею її дитина, друга, спить. А ото Наташка йде, робить, працює, вона працює. Жінка, головнокомандувач.
Справа в тому, що зараз закінчилась тривога, щойно була тривога, і зараз їдуть дві пожежних машини, і це дуже стрьомно. Бо ми такі, типу, одразу, а що, прильот був? Ви щось чули? Ні, ми нічого не чули. І страшненько трошки. Це теж якраз можна знімати.
О, давай я упаду.
Давай я скажу, ти молодець, і ти якраз падеш. Оп! Сашка, я думала, Масік буде не проти. Ну нічого, щось придумаємо. В тебе, тим паче, он повна сумка грошей. Ну все, я спізнююсь. Давай там, ти молодець. Боже, мені написав щойно з Гудвайна менеджер по продажам. Вона каже: Анна, так а коли ви мені вже скинете, коли ви, коли ви мені привезете закупку? Я мала сьогодні це вже дороблювати. Наташка мені вчора написала про цю зйомку. Я ж не можу теж підвести подружку, бо вона мене попросила це зробити і допомогти їй. І, коротше, завтра, завтра я точно вже маю доробити все пакування і вже підготувати штрих-коди для товарів. І вже з понеділка буде, треба буде поїхати в Гудвайн і там це все зробити. Третя тривога за день. Слухаємо, як її чутно в Бучі. В Бучі її не чутно. Подружка попросила змотатись за молоком, щоб поїти людей кавою. То ще взяла спаржу, обожнюю спаржу, полуничку. Спитала, кажу, а вона хімозна у вас? Вони кажуть, ні, вона з Греції, що навіть перевіряли і сказали, що нижче нітратів, ніж зазвичай. Ну, не знаю, я довірлива, я повірила, сподіваюся, все буде добре. Вперше в цьому році буду їсти полуницю. Я завжди, коли їм полуни... щось, якийсь фрукт вперше в році, я загадую бажання, щоб закінчилась нарешті ця бісова війна. М-м, м-м, м. М.
Ми все бачимо.
Ковбаса.
Так, пишемо.
О, Наташка, покажи сосок. Втомилась, капець, вообще, так виснажило мене. І зараз сіла в машину, щоб перепочити. Новий день, нові виклики. Значить, замовила в типографії наклейки на коробки, велику партію. Вони надрукували стару версію. Стару неактуальну версію по старим неактуальним розмірам. Ой, Боже, просто що на день, то якась лажа суцільна. Що за ретроградний Меркурій, коли це все закінчиться і люди перестануть тупити?
Знаєте, що приємно? Заходити після насиченого дня в чисту квартиру, яку прибирала не ти. Ха-ха-ха! Знаєте що? Бо, ну чесно, ну, у мене немає часу так, щоб вісім, скільки вона тут прибирала? Ну, годин шість-п'ять прибирала квартиру. Поки все попилососила, поки все там помила, е, вся там ванна, всі діла. Ну, мій час зараз коштує набагато дорожче, і мені дешевше викликати клінінг, а самій піти попрацювати. Я купила два квитки на концерт моєї улюбленої Роксолани. Я дуже її люблю і знаю декілька її пісень навіть. А в мене просто нема сили, хочеться просто лежати, але полежу вже якось потім. Оце прикол. Відкриваю інстаграм, а там гороскоп про Скорпіона, і там написано ось це. <laughs> А я якраз коли казала, що моя година просто коштує дорожче, ніж взяти клінінг. І така думаю, блін, це якось, мабуть, звучить так собі, ну не знаю, якось це окей, звучить не, не окей. І заходжу в інстаграм і бачу ось це от. <laughs> Тупо я. Так, добрий вечір. Телепортація на концерт Роксолани в Бельетаж. Її поки нема. Чекаємо. Резинка у мене на руці, резинка у моєї супутниці.
Ми надзвичайно раді бачити вас на нашому дуже теплому сольнику. І що найголовніше, допоможемо нашим захисникам і захисницям. За це вам низький низький уклін. Дякую, що прийшли сьогодні. Дякую. Даю! На початку. Життя ішло минуло той перон, гукала те жару пором вокзальним. Отже, мати сказав, сказав мені люблю. Друзі, ви знаєте, що Саша, я тобі дуже дякую, став обличчям нашого дуже теплого збору, який ми зробили для дуже теплого сольника. Ти розкажеш більше, мені здається.
Супер. Клас.
Супер.
Дякую всім, що прийшли. Ми дійсно збираємо на дрон, а дрон не простий, дрон буде показувати всіх, хто не донатить. Е, тому, щоб такого не було, давайте ми зараз задонатимо, але задонатимо прямо вже. У вас всіх є е, браслетики, і там є ку ар код. п'ять, сім, десять,
Оп.
Тисяч.
п'ятдесят тисяч гривень. Скільки в кого є на банці, стільки кидаємо.
Так, ви теж можете закюарити і задонатити.
Свідомість і за вашу підтримку. Всіх обіймаю!
Цю ніч я повірю в чудеса, цю ніч я Що зникнув світ біди. І а, зараз йде прекрасна людина на цю сцену. Це що?
Монатік.
Наче сольний концерт, так? Але зустрічайте. Дмитро Монатік!
Він так довго шукав свій я, задавав світу багато питань, та відповідь його чекала там, де сила віри, а не сила знань.
Я так довго шукав свій інь, інь був поруч, але тінь не давала бач. Дуже класний концерт був, я дуже задоволена, що прийшла. Роксі умнічка, я її знаю вже років сім, ще коли тільки вона починала свій шлях. І за нею дуже приємно стежити, за її розвитком. Вона дуже харизматична, дуже талановита, світла дівчинка. Бажаю їй всього найкращого. Слухайте українські пісні, нехай у вас все буде добре і нехай, ні, нехай у вас все буде шовково. Все, пока.